В обласній раді запровадять новітню систему голосування. Про це повідомили на прес-конференції з нагоди ста днів діяльності ради шостого скликання.
Виконання бюджету, наповнення.
Місцеве ноу-хау спорожнить бюджет на один мільйон двісті тисяч гривень.
Ви знаєте, що Україна депутатів обласної ради.
Керівництво органу місцевого самоврядування твердить, такої системи немає не те, що в Україні, але й в світі.
Ми кожну сесію готуємо для кожного депутата стопку, от скільки питань, от було тридцять шість питань, отаку стопку бумаг на кожного депутата. Подивіться в Верховній Раді, скільки носіїв, це я і що на засідання кожного засідання Верховної Ради, це п'ять-шість кілограм макулатури, яка один раз прочиталась і зразу викидається. Вона ж п'ять-шість проєктів. А це на електронні носії. Ми говоримо про робоче місце депутата обласної ради, яке буде носієм інформації по всіх рішеннях сесії обласної ради, рішення виконавчого комітету, апарату виконавчої обласної ради. І буде прямий зв'язок через інтернет з депутатом обласної ради постійним, через інтернет. Тобто ми розробляємо документи і присилаємо депутату обласної ради. Він їх отримує і зразу на електронних носіях знайомиться з цією інформацією.
Втім, останнє слово за депутатами. В разі підтримки даного рішення уже у вересні в сесійній залі обласної ради з'явиться електронна система. Ставити оцінку з нагоди ста днів діяльності зарано, говорить голова облради Анатолій Мельник.
Всі інші, тобто у нас не було ніяких питань до функціональні обов'язки такі.
Проте певних результатів депутатський корпус досяг.
За цей період відбулось дві сесії обласної ради, на яких прийнято і бюджет, і дванадцять цільових програм. Крім того, ми контролюємо виконання іще двадцяти трьох місцевих регіональних програм, які прийняті попереднім скликанням.
За відповідний період роботи апарат облради майже не зазнав втрат. Масштабного скорочення посадовців, на якому наполягав президент Віктор Янукович, не відбулося.
Два чоловіка пішли на пенсію у нас, і ми вже не брали на їх місця нікого. Два радника були, вони не були держслужбовцями, вони самі написали заяву і пішли, і ми не запроваджили нових, нових радників, і два технічних працівника, тобто шість чоловік.
І голову
І ми відмовились від голови постійної комісії з питань фінансової діяльності, який був звільнений
Від голови постійної комісії.
на постійній основі.
на постійній основі тоді.
Не по цій основі.
А зараз ми просто не стали цього робити, ми вважаємо, що ми самі справимося з цим питанням.
Найближчим часом керівництво органу місцевого самоврядування створить координаційно-дорадчий орган у складі міських та селищних голів та проведе моніторинг рішень сесій районних рад.